Вправа 362. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 2 дев'ятих до квадрату. Ну, що означає 2 дев'ятих до квадрату? Ми можемо записати цей вираз так, що це у нас 2 дев'ятих, що множиться на 2 дев'ятих. І це дорівнює. Ну що ж, якщо так, то записуємо, чому дорівнює добуток. В чисельнику записуємо добуток чисельників 2, що множиться на 2. В знаменнику записуємо добуток знаменників 9, що множиться на 9. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не скорочується. 2, що множиться на 2, це буде 4. А 9, що множиться на 9, це буде 81. Тобто записуємо, що добуток у нас дорівнює 4 81. Тобто 2 дев'ятих до квадрату – це 4 81. Ну що ж, переходимо до другого завдання. 4 п'ятих до кубу. Або в кубі. Отже, це дорівнює. Цей запис означає, що у нас 4 п'ятих множиться на 4 п'ятих і множиться на 4 п'ятих. Тобто у нас множників 4 п'ятих, 3 таких множники. Ну, то тоді записуємо, що в чисельнику у нас буде добуток чисельників 4, що множиться на 4, що множиться на 4. А в знаменнику записуємо добуток знаменників 5, що множиться на 5, що множиться на 5. І це дорівнює. Гаразд. В чисельнику 4, що множиться на 4, це буде 16, що множиться на 4. А в знаменнику записуємо 5, що множиться на 5, це буде 25. І залишається помножити на 5, і це дорівнює. Тут і так далі нічого не скорочується. 16, що множиться на 4, 10 на 4 – 40, 6 на 4 – 24. Разом буде 64. Так. А в знаменнику 25, що множиться на 5, це буде 125. Тобто добуток у нас дорівнює 64 125. І 4 п'ятих у кубі – це 64 125. Переходимо до третього завдання 1,1 сьома у квадраті. Ну що ж, що означає цей запис? Спочатку 1,1 сьома ми, давайте запишемо, що це означає 1,1 сьома, що множиться на 1,1 сьома. І це дорівнює. Ну, гаразд, 1,1 сьома давайте запишемо у вигляді звичайного дробу. 1 помножити на 7 – це буде 7, плюс 1 – це 8, тобто це в нас буде 8 сьомих, що множиться на 8 сьомих. І це дорівнює. Гаразд. Ну що ж, в чисельнику тоді записуємо як добуток чисельників 8, що множиться на 8, а в знаменнику як добуток знаменників 7, що множиться на 7. І це дорівнює. 8, що множиться на 8, це 64.
В знаменнику 7, що множиться на 7, це 49. І це дорівнює. Ну що ж, виокремлюємо цілу частину 49 49, то це буде 1 ціла. Тоді 64 мінус 49, це 64 мінус 40, це буде у нас 24, а 24 мінус 9, це буде 15. Отже, записуємо тоді 15, і що залишається 49. Є. Тобто в третьому завданні 1,1 сьома у квадраті – це 1,1549. Ну що ж, переходимо тоді до четвертого завдання 2,2 в кубі. Ну, давайте зараз ми розпишемо, щоб не записувати це у вигляді мішаного дробу, що множиться сам на себе три рази. А насправді так і є. Ми 2,2 давайте запишемо у вигляді звичайного дробу. Тобто записуємо, що це дорівнює. 2 помножити на 3 – це 6, плюс 2 – це 8. Записуємо як 8 третіх до кубу. Або в кубі. Гаразд. Цей запис означає, що у нас 8 третіх множників є 3. То ми записуємо, що у нас 8 третіх множиться на 8 третіх і множиться на 8 третіх. І це дорівнює. Гаразд. В чисельнику тоді записуємо як добуток чисельників 8, що множиться на 8, що множиться на 8. А в знаменнику записуємо як добуток знаменників 3, що множиться на 3, що множиться на 3. І це дорівнює. 8, що множиться на 8, це 64. Залишається помножити на 8. А в знаменнику 3, що множиться на 3, це буде 9, що множиться на 3. І це дорівнює. Ну що ж, потрібно 64 помножити на 8. Давайте будемо множити. 64, що множиться на 8. Множимо. 8 на 4 – це 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 8 – 48, плюс 3 – це 51. Ну що ж, записуємо тоді, що 64 помножити на 8 – це дорівнює 512. Далі 9, що множиться на 3, це буде 27. Отже, 512 27. Це у нас неправильний дріб, виокремимо цілу частину. Зробити усно це не дуже просто, тому ми 512 поділимо на 27. Отже, давайте ділити. Записуємо 512, що ділиться? Що ділиться на 27. Ну що ж, 51 ділимо на 27, це буде 1. 1 помножити на 27, це буде 27. Віднімаємо. 1 мінус 7 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 7 це буде 4.
5 забрали одиницю, це 4. 4 мінус 2 – це 2. Отже, 24, додаємо двійку, дописуємо. Ну що ж, 242 ділимо на 27, це буде або 8, або 9. Давайте напишемо 8, я думаю. Отже, 7 на 8 – це 56. 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 2 на 8 – це 16. Плюс 5 – це 21. Віднімаємо. Так, 2 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 6 – це буде 6. 4 забрали одиницю, це 3. 3 мінус 1 – це 2. 2 мінус 2 – 0, попереду не пишемо. Отже, у нас залишилася остача 26. Тому записуємо, що 512 27 це дорівнює. Неповна частка в нас 18. Записуємо 18 цілих. Тоді в нас ще залишається остача 26 27. Тобто 2,2 у кубі це 18,26 27. Ну що ж, ось таке завдання на піднесення звичайного дробу до степеня. На цьому вправу завершено.